Моя люба Ізабель, я безупинно згадую ті хвилини, що провів із тобою.
Мій любий Том, мене не полишає відчуття, ніби я завжди тебе знала, усі мої думки про тебе.
Твоє кохання повертає мене до життя.
Ні.
Що робити? Що ж мені робити?
У час втрати може трапитись диво.
Вона ж не випадково тут з'явилася.
Вона дивовижне дитя, але ми не можемо її лишити.
Ми потрібні їй. У цьому немає нічого поганого.
За мотивами світового бестселера.
Я знаю, що ти будеш чудовим батьком.
Моєму татусю, якого я дуже і дуже і дуже люблю.
Як тебе звати?
Люсі.
Люсі. Була рада знайомству.
Бувай.
Бувай.
Моя сестра пережила страшну втрату. Її чоловік разом із дочкою загубилися в морі. Вони були б одного віку з вашою дівчинкою.
Здобувши любов,
Ми мусимо зізнатись. Вона її мати.
Я її мати.
Комусь відомо, що моя дочка вижила.
чи можливо її відпустити?
Ти будеш у безпеці, я захищу тебе, обіцяю. Ви бачили, що ми із нею зробили.
Вже запізно.
Номінанти на премію «Оскар» Майкл Фасбендер, Алісія Вікандер, Рейчел Вайс.
Колись це здаватиметься сном. Я дуже і дуже і дуже тебе люблю.
Світло між двох океанів. Дивіться у вересні.